Як коректно і вірно спланувати доходи? Як це? Чи є якісь, можливо, Excel-таблички, якісь форми?
Лайфхаки.
Розкажи, будь ласка.
Насправді спланувати дохід – це одна, напевно, з таких найважчих частин, но при цьому якби завжди я би радила підходити з аналізу ринку. Тобто, насправді, самий хороший лайфхак ти отримуєш, коли ти аналізуєш ринок, що в ньому відбувається.
Так.
Тому що скільки ти можеш одиниць продавати, диктує ринок, тому що є попит, да, там є пропозиція, базові взагалі правила там в економіці.
Угу. Угу.
Плюс є попит, він обмежений, певна кількість людей точно купує товар, і на цю кількість людей у тебе є там ще 10 компаній, які претендують. Відповідно, ти будеш відгризати шматок від тих компаній, відповідно, які зараз продають на ринку, ну і плюс там, можливо, своїм брендом генерувати додатковий об'єм людей, да, які стануть теж твоїм, там, стануть в колі попиту.
Угу.
Но при цьому, коли ти аналізуєш ринок, да, важливо цей момент дійсно дуже ґрунтовно проаналізувати, хто є з конкурентів, спробувати знайти інсайдерську інформацію, скільки вони продають. Наприклад, якщо ти там стартуєш продажі на Амазоні, то там, наприклад, є такий додаток, який ти можеш встановити там на Google Chrome собі, і він буде викачувати інформацію і там показувати, скільки, наприклад, продуктів продавали твої там конкуренти в такому-то полі кожного дня. І ти вже в тебе є там аналітика, наприклад, скільки вони продають, ти там розумієш, скільки ти зможеш продавати, плюс-мінус, да, там по своїй ціні, тобто який дохід взагалі буде.
Угу.
Но взагалі з цим доходом якби ти завжди визначаєш ціну і кількість, да, тобто два фактори.
Так.
Ціна у тебе може бути там в проектах, в продуктах, в кількості годин, да, тобто в цих юнітах. І от цю кількість, яку ти можеш продавати, тобто у тебе є два варіанти. Або в тебе є попередні періоди, по яких ти можеш проаналізувати.
Угу.
У тебе є, наприклад, маркетинг, який може впливати, наприклад, там, ти будеш генерувати там з допомогою діджитал-маркетингу 1000 лідів, да, там, в місяць.
Угу.
І 1000 лідів вона буде конвертуватись там з таким-то відсотком в продажі. Це там перші припущення, як такі, за допомогою яких можна спрогнозувати дохід.
Так.
Ну, або ж все-таки спробувати шукати інсайдерську інформацію, скільки продуктів продається, там, да, відповідно дивитися, або там, якщо ти відкриваєш кафе-ресторан, то проходимість, там, наприклад, кожної точки, скільки людей там проходить, і скільки є конкурентів поруч, да, тобто скільки буде заходити в твій заклад, який там буде середній чек.
Угу.
Тобто це все якби в залежності від бізнес-моделі, ти якби по-різному складаєш собі цей прогноз доходу. Ну і ціноутворення, звичайно.
Так.
Ставити ціну, але при цьому, коли ти виставляєш ціну, не забувати порахувати цю собівартість, про яку ми говорили, да, тобто щоб вона була все-таки прибутковою.
Тобто, перше, це маркетинг, два — це, власне, аудит всього ринку, що відбувається, якщо офлайн бізнес щось поруч десь, а якщо онлайн бізнес через спеціальні додатки, аудит.
Да. Да, да. Да. Додатки, да.
У мене був бізнес десь роки 4 тому. Це була побутова хімія для взуття.
Мгм.
І я просто продзвонив конкурентів і запитав, як в них продається.
Угу. Як у них, да. Так це реально працює.
Дуже, дуже закрито, дуже обережно. Ну, мені сказали там 10, 12 в день, 20, 40. Я такий: окей, добре, все зрозуміло, порахував де, куди.
Угу. <laughs>
Це дуже прикольно.
Да, прикинув, да, це реально працює.
Всі розповідають.
Так навіть в digital-агентство ти можеш звернутися, вони, типу, коли рахують тобі офер, вони одразу тобі кажуть, скільки буде коштувати лід, скільки вони можуть заводити лідів, ну, відповідно, по твоєму бізнесу.
Так. Є таке, так.
І ти вже собі маєш дані там для того, щоб скласти перший там фінансовий план. Насправді такий research, просто тупо прозвониш, дуже багато гуглиш в різних статтях є куча інфи, на Укрстат є куча інфи.
Угу.
Ну, тобто ти можеш зібрати просто по всім ресурсам, де завгодно, якщо тільки захотіти.
Угу.